Я би не хотів ще раз попадати в російські ЗМІ. Мені ж присилали, коротше, цілу кучу відео, де вони їхали по мене на бетерах, російські ці військові. Російський ОМОН знімав мені відос, є досі він в Ютубі, якщо ввести обращення як Фахрудіну Шарафмалу. Але або їх під Черніговом, або їх десь під Черкасами, коротше, роз'їбали.
Мгм.
Вже нема, типу, того ОМОНа. Але вони все ще це пам'ятають. У мене, щоб ви поняли, телефон сідав за 2 години, а я його навіть в руки не брав. От він отак стоїть.
Наскільки, типу, тебе провіряли?
Да, це типа повідомлення сипляться, потім дзвінки, потім смски, всіх абсолютно соцмережах. І я їх всіх позаблоковував, а потім, як тільки ти розблоковуєш, знов починається. Мені довелось змінити номер. Мені довелось переїхати з дому. Хоча я, типа, не хотів, і мені якби і в СБУ сказали.
В Польщу? В Польщу? Чи?
<laughs> Типу, з тої квартири, яку ти купив, ти з неї переїхав, і ти вже там не живеш.
Це історія, я колись розкажу. Да. Ні, та живу.
А вже повернувся.
Так.
Ага.
Це на певний час, як мені сказали, поки все не утрясеться.
Я зрозумів.
Але потім якось так сталося раптово, що думка українців дуже сильно змінилась. Після Бучі, Ірпеня, Бородянки і так далі.
Так, а що тобі писали українці? Ну, зрештою, ми всі були злі на росіян. І що писали? Не можу так говорити про російських дітей? Чи?
Ні, дуже багато людей на початку сприймали мене, типу, як ведучого, який там комусь підіймає бойовий дух, комусь там допомагає не поїхати кукухою, а потім писали, бля, ну ти чмо, коротше, ти зробив то, що до чого, типу, опускаються росіяни, ми там не такі, як вони, і так далі.
Угу. Ага.
Потім сталася Буча, Ірпінь, Бородянка і інші міста. І мені навіть від деяких людей, які писали на пошту, починало прилітати від, ну, якби, від когось відео вибачення, від когось аудіо, а хтось писав текстом про те, що да, типу, були неправі.
Угу.
Це, ну, якби полегшення від цього не робить, бо цієї ситуації взагалі не мало би бути.